Почала активно розповсюджуватися думка, що нібито президент Росії шукає заміну.
Aktivně šíří názor, že prezident Ruska údajně hledá nástupce.
За цей час він порушував усі мислимі та немислимі закони.
Všechny myslitelné i nemyslitelné zákony.
Він довів Росію до стану 37-го року.
Že dovedl Rusko do stavu roku 1937.
Якщо на чолі двох найвпливовіших сил держави і церкви стануть його ініційовані фекаліями сектанти, то він отримує просто необмежену владу.
Dvou nejvlivnějších sil, státu a církve, dostanou jeho fekálii zasvěcení sektáři, pak by veškerá moc de facto připadla jemu. Je pomyslet na to, že psychicky nemocný člověk, pedofil a koprofil, bude stát v pozadí nejvyšších představitelů země s největším jaderným arzenálem na světě.
Страшно подумати про те, що психічно хвора людина, педофіл і копрофіл, стоятиме за спиною у перших осіб в країні з найбільшим ядерним потенціалом.
Člověk, který většinu světa považuje za sektáře, které je třeba zlikvidovat.
Людина, яка більшу частину світу вважає сектантами, яких потрібно знищити.
Ten, kdo už označil Ukrajinu, Evropu a Spojené státy za sekty.
Той, хто вже назвав Україну, Європу і США сектами. Імперія Дворкіна дала тріщину.
Hroutí. Sám Dvorkin chápe, že čas rozhazování fekálí se chýlí ke konci a zlatý trůn jeho totální moci stále neexistuje.
Сам Дворкін розуміє, час розкидання фекалій добігає кінця, а золотого трону його тотальної влади все ще немає.
A patrně právě s tím souvisí skutečnost, že na jaře 2025 začala jeho síť přívrženců a s nimi spřízněná média aktivně šířit názor, že prezident Ruska údajně hledá nástupce.
І, мабуть, з цим пов'язано те, що навесні 2025 року мережею його адептів і афілійованих ЗМІ почала активно розповсюджуватися думка, що нібито президент Росії шукає заміну.
Je to náhoda, že média a blogy napojené na Dvorkinovu sektu, už zapnula svá Overtonova okna a začala se v nich objevovat jména kandidátů na Putinovu náhradu?
Чи випадковим збігом обставин ЗМІ та блоги, афілійовані з сектою Дворкіна, вже включили вікна Овертона, і в них почали фігурувати імена претендентів на зміну Путіну,
Jména Dvorkinových sektantů?
імена сектантів Дворкіна, тих ініційованих, хто під повним контролем його фекалій.
Těch zasvěcených, kteří jsou zcela pod kontrolou jeho fekálí? V tisku to prezentují tak, že tito kandidáti jsou údajně volbou samotného Putina a už se aktivně formuje důvěra veřejnosti k těmto osobám.
У ЗМІ позиціонується, ніби ці кандидати – це вибір самого Путіна, і вже почали активно формувати довіру народу до цих осіб.
Postupují podle klasického scénáře.
Діють за класикою.
Nabízejí několik kandidátů, kteří jsou ve skutečnosti členy tajného řádu a prošli Dvorkinovou iniciací.
Пропонують декількох кандидатів, тих, хто за фактом є членами таємного ордену та пройшли ініціацію у Дворкіна.
Je s podivem, proč se toto téma právě teď tak aktivně rozvíjí.
Викликає здивування, чому ця тема так активувалася зараз?
Vždyť před rokem nebyl ani náznak změny prezidenta.
Адже ще рік тому не було й натяку на зміну президента.
A i Putinovo funkční období končí až v roce 2030.
Та й термін правління Путіна закінчується лише 2030 року.
Jsou si snad jistí, že inaugurace nového prezidenta proběhne dříve, a proto připravují zástupce Dvorkinovy sekty jako náhradu?
Вони впевнені, що інавгурація нового президента відбудеться раніше, і тому вони готують представників секти Дворкіна на заміну.
Ještě více otázek však vyvolávají informace, které prosakují o tom, že blízké okolí Dvorkina se aktivně připravuje i na výměnu patriarchy, přestože ten je podle všeho v dobrém zdravotním stavu.
Але що викликає ще більше запитань, це спливаюча інформація про те, що найближче оточення Дворкіна активно готується ще й до зміни патріарха, коли той ніби як здоровий.
Doufají snad v to, že je už příliš starý?
Може, вони сподіваються на те, що він вже старий? Або, можливо, він хворий?
Nebo možná nemocný?
Чи, може, вони просто знають те, чого не знаємо ми?
A nebo prostě vědí něco, co my nevíme?
Не знаю.
Nevím.
Але це й не мій клопіт.
A ani to není moje starost. Pokud někdo něco ví, napište.
Якщо хтось знає, пишіть.
Je možné, že patriarcha má skutečně potíže se zdravím.
Можливо, в патріарха справді проблеми зі здоров'ям.
Zajímalo by mě, jak přesně plánují patriarchu nahradit.
Цікаво, як вони збираються замінити патріарха.
Vždyť jde o víceúrovňový, poměrně složitý postup.
Адже це процедура багаторівнева і доволі складна.
Hlasování o novém patriarchovi probíhá na takzvaném místním sněmu, což je něco jako církevní parlament se smíšeným složením.
Голосування за нового патріарха відбувається так званим помісним собором. Це, можна сказати, церковний парламент змішаного складу.
Zhruba polovina hlasujících jsou biskupové a druhou polovinu tvoří zástupci duchovenstva, kněžstva a laiků.
Серед тих, хто голосує, приблизно половина єпископи, половина представники духовенства, чернецтва та мирян.
Výběr kandidátů probíhá v předvečer místního sněmu, na arcipastýřském sněmu, kterého se účastní pouze biskupové.
А відбір кандидатів відбувається напередодні помісного собору, архієрейським собором, до якого входять лише єпископи. Але з урахуванням того, що Рацирс вже контролює кожну єпархію, а в оточенні патріарха Кирила є адепти Дворкіна, з урахуванням того, що Дворкін вигнав з церкви та знищив величезну кількість священників, які хоч якось намагалися йти проти його системи або відмовилися проходити його ініціацію.
Jenže když vezmeme v úvahu, že Rycíř už kontroluje každou eparchii, že v okolí patriarchy Kyrila jsou Dvorkinovi stoupenci, že Dvorkin nechal z církve vyštvat a zničit obrovské množství kněží, kteří se byť jen pokusili postavit jeho systému nebo odmítli projít jeho iniciaci, a že ti, co v církvi zůstali, před ním jen sklánějí hlavu, je zřejmé, že pro Dvorkinovu sektu nebude těžké zasadit své lidi mezi kandidáty na patriarchální trůn.
З урахуванням того, що ті, хто залишився в церкві, просто схиляють перед ним голову, то стає очевидним, що для секти Дворкіна неважко буде поставити своїх людей у списки кандидатів на патріарший престол.
A když si navíc vzpomeneme, jak úzké vazby měl Dvorkin svého času s Kurajevem, který podle některých zdrojů sehrál v roce 2009 nemalou roli při volbě současného představeného Ruské pravoslavné církve, co by mu teď bránilo, když za tu dobu Dvorkin získal ještě větší vliv a rozsáhlejší síť kontaktů?
Також, якщо згадати, які тісні зв'язки були у Дворкіна свого часу з Кураєвим, а той, за деякими джерелами, у 2009 році зіграв не останню роль в обранні нинішнього предстоятеля РПЦ. То що йому варто зараз, коли за цей час Дворкін обріс ще більшими зв'язками та владою,
Dosadit své sektáře mezi kandidáty dnes už pro něj nepředstavuje žádný problém.
поставити своїх сектантів у кандидати?
Proto jeho síť připravují a jsou si jistí, že příštím patriarchou bude někdo z jeho iniciovaných stoupenců.
Тому він зі своєю мережею готуються, і вони впевнені, що наступним патріархом буде його ініційований сектант.
Alespoň soudě podle informací, které unikají z okruhu Dvorkinových přívrženců.
Принаймні, судячи з інформації, що просочується. Саме в цьому переконане оточення Дворкіна.
Z rozhovorů i z komunikace to vyplývá zcela jasně.
В бесідах і в листуваннях. Вони вже почали називати Дворкіна «наш патріарх».
Dvorkina už začali nazývat náš patriarcha. Ale přece chápete, že ať už tuto pozici zaujme kterýkoliv z Dvorkinových sektářů, ve skutečnosti to bude právě Dvorkin, kdo bude patriarchou a bude mít veškerou moc Ruské Pravoslavné církve.
Але ви ж розумієте, що хто б із сектантів Дворкіна не зайняв цю позицію, за фактом саме Дворкін буде патріархом і володітиме всією владою РПЦ.
Jen to bude dělat ze stínu.
Просто робити це він буде в тіні, як і завжди робив до цього.
Tak jako vždycky. Mnohé nasvědčuje tomu, že se sekta koprofilů připravuje na totální převzetí moci.
Багато чого вказує на те, що секта копрофілів готується до тотального захоплення влади. І особисто я стурбований тим, що вони вже готуються до заміни двох ключових фігур у Росії.
A osobně mě velmi znepokojuje, že se už nyní chystají na výměnu dvou klíčových postav v Rusku. A teď se zamyslete nad tím.
А тепер подумайте ще про це.
Dvorkin je psychicky nestabilní a neustále cítí hrozbu zvenčí.
Дворкін психічно нездоровий і постійно відчуває загрози ззовні від кожного, хто поруч і хто на дистанції.
Od všech, kdo jsou poblíž, i od těch, kdo jsou daleko. Je zřejmé, že takový člověk nebude nikdy nikomu zcela důvěřovat, ani svému nejbližšímu okolí.
Очевидно, що така людина не буде довіряти нікому до кінця, навіть найближчому оточенню.
Představte si, co se stane s těmi, kdo mu pomáhali, až dosáhne totální moci.
Уявіть, що буде з тими, хто йому допомагав, коли він доб'ється тотальної влади.
Historie už nejednou ukázala, že tyrani, kteří se dostali k moci, nakonec nechali popravit i své nejvěrnější ze strachu ze zrady a ze smrti.
Історія вже бачила, як тирани, які приходили до влади, зрештою страчували навіть своє найближче оточення через страх зради і через страх смерті.
A věřte mi, že kdybych tuto informaci někde zaslechl a neznal všechna fakta a podrobnosti o tom, jak je Dvorkinova sektářská struktura organizována, myslel bych si, že je to nějaký nesmysl, jen jednorázový výstřel.
І повірте, якби я почув десь цю інформацію і не знав усіх фактів та деталей про те, як влаштована сектантська структура Дворкіна, я б подумав, що це якась маячня, просто разовий інформаційний вкид.
Ale když vím, jakými pouty jsou jeho stoupenci svázáni, jaké vysoké posty zastávají, a když vím, že Dvorkinovým snem je vybudovat svou vlastní koprofilní říši, pak mě tato informace vážně znepokojuje.
Але знаючи, якими узами пов'язані його адепти, які вони обіймають високі пости, та знаючи, що мрія Дворкіна побудувати свій копрофільний рейх, мене ця інформація вкрай насторожує. Його недооцінювали 30 років, але подивіться, яку владу він зараз має.
Podceňovali ho 30 let. Ale podívejte se, jakou moc dnes disponuje. Za tu dobu porušil všechny myslitelné i nemyslitelné zákony.
За цей час він порушував усі мислимі та немислимі закони, вводив свої закони, які посилювали репресії і дедалі більше знищували права та свободи людей.
Zavedl vlastní zákon, která posílila represe a stále více likvidovala lidská práva a svobody. Dnes už mnoho lidí ví, že dovedl Rusko do stavu roku 1937.
Зараз багато хто знає, він довів Росію до стану 37-го року.
Každý druhý člověk se stává extremistou a nebezpečným prvkem společnosti.
Кожен другий стає екстремістом і небезпечним елементом суспільства.
A to vše na Dvorkinův příkaz.
Все за вказівкою Дворкіна.
Ale ve skutečnosti to ještě ani 37 není.
Але насправді це ще навіть не 37-й рік.
Ten se teprve připravuje.
Його лише готують.
Vezměme si třeba seznamy, které vytváří.
Взяти хоча б списки, які вони формують.
Seznamy podobné těm popravním z dob Ježova.
Списки на кшталт розстрільних за часів Єжова.
V jednom z těchto seznamů, který se doslova jmenuje Na likvidaci, stojí na prvním místě jistá Bryczova se třemi vykřičníky a poznámkou osobní.
В одному з таких списків, який так і називається «На ліквідацію», на першому місці стоїть якась Бричова з трьома знаками оклику і позначкою «Особисте».
A dále následují poměrně známé osobnosti, a to i mimo
А далі йдуть досить відомі особистості, причому навіть за межами Росії – Дугін, Шевкунов, Міхалков та багато інших.
Dugin, Ševkunov, Michalkov a mnohí další. A ve druhém seznamu vyvlastnění s následky figurují také známá jména jako Rotenbergové, Kovalčukové, Manturov a řada dalších.
А в другому списку експропріації з наслідками такі досить відомі особистості, як Ротенберги, Ковальчуки, Мантуров і ще безліч інших.
Co znamená s následky?
Що значить з наслідками?
Про це потрібно запитати в них.
Na to se musíte zeptat jich. A otázka zní, opravdu o tom ruské služby nevědí?
І виникає питання, що російські служби не бачать цього? Не вірю.
Tomu nevěřím.
Якщо одні бачать, то чому інші не бачать?
Pokud jedni vědí, proč druzí ne? Jednoduchá odpověď a konkrétní příklad.
Проста відповідь і простий приклад.
V současnosti Dvorkin a jeho koprofilní revolucionáři zvažují dva vysoce postavené generály FSB na post ředitele této služby.
Зараз Дворкін зі своїми копрофільними революціонерами розглядають двох високопоставлених генералів із ФСБ на посаду директора цієї служби.
Ten, kdo byl původním favoritem, byl podle Dvorkina odstraněn, protože, jak úvodně prohlásil, v kritickém okamžiku může selhat, jelikož je příliš loajální k Tichonovovým.
Того, хто був у лідерах спочатку, було зрізано самим Дворкіним, тому що, за його словами, у потрібний момент той може підвести, оскільки занадто лояльний до Тихонових.
Kdo jsou Tichonovové, nevím.
Хто такі Тихонови, я не знаю. Можливо, якісь олігархи.
Možná nějací oligarchové.
Але одне ясно точно.
Ale jedno je jisté.
Поки певні генерали думають, що щось контролюють, у цей час їхні долі під контролем копрофіла.
Zatímco si někteří generálové myslí, že něco řídí, jejich osudy jsou už dávno v rukou jednoho koprofila.
Так, хтось може сказати, що це маячня і несенітниця.
Někdo si možná řekne, že je to nesmysl a absurdita. Ale proč tedy o tom diskutují a připravují své lidi na klíčové posty?
Але чому тоді вони це обговорюють та готують на пости своїх людей?
Je to nějaká hra?
Це гра така? Замість шахів або колоди карт?
Místo šachu nebo karetní partie?
Дорослі дядьки так розважаються.
Takto se baví dospělí strýci?
Але якби це були лише балачки за чашкою чаю, або у випадку сектою Дворкіна за тарілкою лайна, про те, кого б Дворкін і його наближені поставили на ту посаду, кого на цю, то чи поводилися б вони як революціонери з манією переслідування?
Kdyby šlo jen o řeči u čaje, nebo v případě Dvorkinovy sekty spíš u talíře sraček, o tom, koho by Dvorkin a jeho blízcí dosadili na ten či onen post, proč by se pak chovali jako revolucionáři s persekučním bludem? Proč se tedy skrývají, konspirují?
Навіщо вони тоді конспіруються, ховаються?
Proč tak úzkostlivě tají a chrání své seznamy?
Чому так ретельно приховують і оберігають свої списки?
Čemu jsou tajné schůzky, šifrované zprávy, zvláštní telefony určené jen pro utajenou komunikaci?
До чого таємні зустрічі, зашифровані листування, окремі телефони для секретного зв'язку?
Co vlastně tajit?
Що їм приховувати? І чого боятися, тим паче за такого впливу?
A čeho se bojí, když mají takový vliv?
Чесно кажучи, у цифрове століття це просто смішно.
Upřímně, v digitální době je to směšné. Všechno je i tak vidět jako na dlani.
Всім і так все видно, як на долоні.
Je zřejmé, že se na něco připravují.
Зрозуміло, що вони до чогось готуються, і ця ситуація дійсно насторожує.
A tahle situace je opravdu alarmující. Je děsivé si jen představit, že by se, nedej bože, psychicky nemocný člověk, sadista, pedofil a koprofil dostal k řízení země s největším jaderným arzenálem.
Страшно подумати, що, не дай Боже, психічно хвора людина, садист, педофіл і копрофіл дорветься до управління країною з найбільшим ядерним потенціалом. Адже за фактом, якщо на чолі двох найвпливовіших сил держави і церкви стануть його ініційовані фекаліями сектанти, то він отримає просто необмежену владу.
Vždyť pokud by se do čela dvou nejvlivnějších sil, státu a církve, dostali jeho výkaly zasvěcení sektáři, pak by veškerá moc de facto připadla jemu.
Тому що справжнім властителем буде він.
Skutečným vládcem by byl on. Vše to přitom působí, že jde o nenápadnou šedou myš.
І здавалося б, сіра миша, а за фактом сірий кардинал.
Ve skutečnosti je to ale šedá eminence.
Jejich síť vlivu se rozrostla do všech zemí, ať už jde o Anglii, Spojené státy, Ukrajinu nebo Česko.
чия мережа впливу розповзлася всіма країнами, і в Англії, і в США, і в Україні, і в Чехії.
Je všude.
Скрізь. Хоч дехто вважає і висловлюється, що він ніхто і ніщо.
Ačkoliv někteří stále věří a tvrdí, že není nikým a ničím, právě tahle šedivá myš hýbe figurkami na šachovnici tak, že i prezident je přesvědčen, že je to on, kdo diktuje hru.
Але ця сіра миша пересуває фігури на шаховій дошці так, що навіть президент переконаний, ніби саме він диктує партію, не помічаючи, що дошка вже давно розлініяна під чужу комбінацію.
Aniž by si všiml, že na šachovnici se už dávno hraje pod taktovkou cizí kombinace. Musím uznat, že ne nadarmo jsem Dvorkinovi řekl, že je genius.
Треба надати належне, я не дарма казав, що Дворкін – геній. Геній, але психічно ненормальний.
Genius, ale psychicky nekorektní. Genius, protože dokázal všechny dokonale spolstít a vybudovat své vlastní impérium.
Геній, тому що він зумів обвести всіх навколо пальця і створити свою імперію.
Co bude dál, když se do rukou tohoto šíleného génia, pro něhož už nejsou nebezpeční jednotlivci, ale rovnou celé státy, které označuje za sekty, dostane ono pověstné tlačítko?
Що буде далі? Якщо в руках цього божевільного генія, для якого вже не люди, а цілі країни є небезпечними сектами, опиниться та сама кнопка?
Kdo zastaví jeho ruku zdviženou nad tímto tlačítkem, až budou všechny klíčové pozice obsazeny těmi, kdo kdysi spolikali potupu a teď musí Dvorkinovi sloužit až do samotného konce?
Хто зупинить його руку, занесену над цією кнопкою? Коли всі ключові посади зайняті тими, хто одного разу проковтнув приниження і тепер повинен служити Дворкіну до кінця?
Na tuto otázku si odpovězte sami.
На це запитання дайте відповідь самі.